Американська письменниця Лорел Гамільтон сказала: «Настає момент, коли ти просто любиш не за те, що він там хороший або поганий, або ще якийсь. Ти просто любиш». Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про безкорисливу любов. Бенджамін Уордфілд добре відомий теологам своїми літературними творами про авторитет Біблії і кальвіністські доктрини. 34 роки він викладав теологію в семінарії Прінстонського університету, що у Сполучених Штатах Америки. Але мало хто знає іншу сторону життя Уордфілда. Він надзвичайно сильно любив свою дружину. Бенджамін і Енні одружилися молодими в 1876 році. Через кілька тижнів вони переїхали до Німеччини, де Бенджамін навчався в Лейпцигському університеті. Менше ніж через рік після весілля Енні постраждала від удару блискавки під час сильної грози. Вона стала інвалідом на все життя. Шлюб тривав майже 40 років до смерті Енні в 1915 році. І весь цей час Бенджамін піклувався про дружину. Його біографи пишуть, що він не відлучався з дому більш ніж на 2 години. Він часто читав Енні книги і робив для неї все, що було необхідно. Дітей у них не було. Одна близька людина якось порадила Уордфілду залишити Енні в спеціальному закладі, де про неї подбають. Йому сказали, що так буде більше часу писати книги, викладати, а служіння буде ефективнішим. На це Уордфілд відповів: «Моє служіння – це моя дружина. Я не розлучуся з нею, я буду любити її і піклуватися про неї стільки років, скільки їй дасть Господь». Він так і зробив, віддавши всю свою любов і відданість дружині. Приклад Уорфілда надихає на самовідданість заради коханої людини. У 5 розділі послання до Ефесян написано: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї». Апостол Павло закликає чоловіків взяти за основу приклад Христа. Любов можна проявити по-різному. Вона може бути виражена в словах розуміння і турботи. Вона може бути проявлена у своєчасній підтримці у всіх сферах життя. Для цього варто наслідувати Христа, відмовитися від особистих задоволень і зручностей та піклуватися про щастя своєї дружини, перебуваючи поруч з нею в годину її хвороби. Христос віддав себе за церкву, бо вона була у відчайдушній нужді. Він зважився врятувати її. Так і чоловік може підтримати свою дружину, служачи її духовним потребам, а вона його в дусі взаємної любові.
Текст говорить про силу любові Христа до своїх синів і дочок. Чи хворіємо ми, чи проявляємо непослух, упертість, Христос не залишає нас ні на мить. Він готовий допомогти нам, підтримати і благословити. Якщо ви перебуваєте у шлюбі, задумайтесь сьогодні над досконалою любов'ю Христа і постарайтесь передати таку любов чоловікові чи дружині. Якщо ви ще не в шлюбі, подумайте про те, як ви можете показати любов Христа своїм ближнім, у чому можете проявити опіку і безкорисливість. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам такі важливі настанови із сторінок Святого Писання, щоби у наших сім'ях була справжня Твоя божественна любов. Допоможи, Господи, нам підтримувати одне одного, проявляти любов на практиці і славити Тебе, єдиного Бога. Амінь. Пам'ятайте слова Христа. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Любіть один одного і будьте щасливі!